Всім привіт! Це таро-прогноз для Терезів на травень 2025 року. Загальна характеристика місяця. Вісімка пентаклів. У вас буде багато роботи, будете працювати такий місяць більше, будете відточувати свою майстерність, і ви вже будете майстром своєї справи. Вам будуть приходити кошти, кошти будуть на рівні. Ваш рівень як професіонала високий і росте. Якщо ви найманий співробітник, вас буде цінувати ваш начальник, у вас буде гідна оплата вашої праці, і ви такий майстер, якого важко замінити, якого будуть цінувати на роботі. Це така у вас загальна характеристика місяця. Емоції, якими буде наповнений місяць. Лицар кубків. Лицар кубків у нас означає людину по знаку зодіака може бути скорпіон, риби або рак. Він доволі чуттєвий, вік може бути 30-35 років. Можливо, ви зустрінете таку людину в цьому місяці. Так? По емоціям це такий буде чуттєвий місяць, емоційний. Лицар кубків також може бути творчою людиною, романтичною. Можливо, от вас будуть переповнювати саме такі легкі, творчі, романтичні, ніжні емоції, так, в цьому місяці. Також можливий подарунок. А можливо, подорож, так, якась емоційна подорож, тому що лицарі у нас це рух. Що незаплановане може статись в цьому місяці? Десятка жезлів. Десятка жезлів нас вказує на те, що ви можете дуже багато на себе звалити якихось обов'язків. Вам потрібно буде розподілити їх між кимось так, щоб вам було трішки легше. Але у вас буде помічник, і ви зі всім впораєтесь. І це також рух, це завершення якогось етапу. Можливо, у вас буде багато там замовлень на роботі чи багато роботи, так? І для вас це буде трішки важко, але ви зі всім впораєтесь. І хтось буде вам допомагати в цьому. Які перспективи в фінансовому плані принесе травень? Світ. Світ – це у нас така дуже хороша карта, це перехід на інший рівень. Інший рівень там в кар'єрі і кращий зазвичай. Це перехід на кращий рівень. Відповідно, на кращий рівень доходу, це завершення якогось циклу, може ви над чимось працювали і зараз ви це завершили і переходите на інший рівень, на іншу планку, і де вже рівень доходу буде вищий. Що очікувати на роботі?
Вісімка кубків у нас означає перехід на інший рівень. Так, це коли у вас і тут ніби все добре, але ви хочете щось покращити. Можливо, ви зміните місце роботи, перейдете на іншу роботу, яка буде ближче до вашої душі, почнете займатися тим, чого ви насправді хотіли. Зараз у вас на роботі все також непогано, але ви хочете чогось кращого. І, відповідно, можливо, саме в травні ви вирішите. Сама важлива подія місяця. В травні може щось статися таке, що може ранити ваше серце, так? Але це якась така ситуація, так, яка вас зачепить до самого серця, але вона незначна. Не потрібно на ній фокусуватися. Ви можете її відчувати як щось дуже таке критичне для вас, але вам не потрібно тут фокусуватися, потрібно йти далі. Ще одну карту витягну. Паж кубків. Так, це може бути якась емоційна така подія. Кубки у нас символізують емоції. Паж кубків – це також може бути дитина. Можливо, щось в житті вашої дитини там станеться, що для неї буде дуже чутливо, от, і вам потрібно буде її підтримати, так, і допомогти це пережити. Також це може бути якась пропозиція, яку вам запропонують, і вам, можливо, щось не підійде. Може бути там щось несерйозне таке в відносинах. Можливо, саме якась людина так розіб'є вам серце. А це може також бути по знаку зодіаку Скорпіон, рак або риби. Але тут не потрібно на цьому фокусуватися, так? Можливо, потрібно подивитися на ситуацію під іншим кутом, бо, можливо, тут буде якась пропозиція. Так, ми бачимо дійсно, що це може бути якась пропозиція, так, в будь-якій сфері, може і в відносинах, і коханні. І якби щось може вас задіти, але буде якась пропозиція, і в кінці кінців все вирішиться на краще вам, на краще тій людині, яка вам буде щось пропонувати. Ви знайдете компроміс і будете задоволені завершенням. І енергія стосунків в травні.
Смерть. Енергія стосунків смерть. Смерть – це у нас трансформація. Це завершення якогось етапу. Це, можливо, буде завершення якихось стосунків, можливо, розрив, трансформація стосунків через біль, через щось не дуже приємне, але це перехід на інший рівень. І це те, що ви зрозумієте, навіщо воно було. І це перехід на якийсь інший рівень свідомості, так, на інший рівень стосунків. І це така трансформація через біль, але воно потім принесе свої плоди. Це, можливо, також завершення співпраці з кимось, зміна погляду на стосунки, коли ви починаєте зовсім по-іншому трансформуєтесь і зовсім по-іншому дивитесь на світ і на стосунки загалом. Дякую за перегляд. Цей місяць для вас принесе трансформацію, трансформацію свідомості, трансформацію себе, і ви вийдете на новий рівень.